Roblox – це не просто гра, а масштабна платформа, де кожен може стати творцем та гравцем. Цей унікальний світ перевалив позначку в один мільярд завантажень, і це тільки в Google Play. Але на цьому його популярність не обмежується. Roblox доступний на безліч платформ, включаючи iOS, macOS, Xbox, PlayStation та Windows. Зі зростання аудиторії неминуче з'являються і критики. Сьогодні ми детально розглянемо їхні аргументи. Здорово, народ! Я Козак. Як ви зрозуміли по назві відео, сьогодні ми будемо оглядати крінжові відгуки Роблокса. Тому запасайтесь чимось смачненьким та гайда переглядати ці відгуки. Всім приємного перегляду, а тим, хто їсть, смачного. Ну що, ми перейшли на сторінку Роблокса. І зараз ми перейдемо до цього зловісного розділу «Відгуки». До речі, з оцінкою в Роблоксу все гаразд, чотири і дві зірки. Це доволі крута оцінка. Ну що, погнали переглядати ці крінжові відгуки. І перший наш відгук.
Эта гра баганутая, в неї невозможно гулять на компе.
Так не гуляй на комп'ютері, вийди на вулицю погуляй.
Віддайте гру нормальному розробочику. Ігру жах, і в грі Брукхевен Р П нічого нормального. Розроби цієї тупо гри халтури, а ціни на геймпаси. Які говно повне, стоять нереальні ціни. Виправи щось, аби видали цю помойку.
О ні! Корпорація Roblox як побачить цей коментар, то одразу видалить Roblox з платформи. <laughs> Ну, по-перше, Brookhaven був створений такими ж гравцями, як і ти. Roblox до неї нічого не має. По-друге, якщо тобі не подобається Brookhaven, знайди іншу цікаву гру, яка тебе більш зацікавить, ніж Brookhaven.
Гра дуже класна, багато ігор. Е, можна міняти ім'я персонажу. Добавте, будь ласка, обнову Брукхевен про квадробіку. Будь ласка, я буду дуже вдячна.
Да. Ну від кого, від кого, але від Ольги я такого не очікував. Мені тут нічого сказати. Чесно.
У меня в Roblox обычный скин. Знаєте, як називається обычный скін? Це бейкон.
Вау! Дякую за інформацію! А то б я про неї ніколи не дізнався. Респект таким чувакам.
В, в той донат мене булат і скавіда рабакси, а аж що обзували батон. Добавьте, пожалуйста, шкебели, туалеты и камеромени.
А, а, а еще э, квадробіку, э, э, еще э, э, хобі-хорсінг.
Пожалуйста, можете хотя бы на время забанить аккаунт Даша. Она у меня забрала годли.
Так їй треба. Негайно забаньте її.
Ужас! Никому не советую, самая ужасная игра. Лучше бы этой игры не было.
Яйця динозавра, Микита йогурт, Настя магазин, Злата мікрохвильовка.
Олег Чайник, Арсен Дуб, Микита Некожум'яка, Данило Коврик. Вам цього всього не зрозуміти. Ми з Владом на іншій хвилі філософії.
Просто бомбезна. Чому десять голди дорівнює сто срібла, а сто срібла не дорівнює десять голди?
Бро, я тобі відкрию секрет. Ти переплутав ігри. Це Roblox, а не Standoff.
Оптимізуйте гру. В мене телефон мощний, зет те і В дві тисячі двадцять, но він лагає Roblox.
Ну Roblox Corporation, як так можна? Ну що ви не можете Нікіті оптимізувати гру на його мощний телефон зет те і В дві тисячі двадцять? Ну господи, для чого ви тоді існуєте, якщо не можете оптимізувати гру під мощний зет те і?
Гра прикольна, мені подобається, але це тільки в мене чи у всіх, що часто зникають речі, які я купляю, а робакси довгенько не вертають. І там багато неадекватних малявок. Та ще й таких, яких важко заспокоїти нормально. І ще дещо. Не хочу, звісно, нікого ображати, але там дуже багато агресивних людей. А так, гра крута.
Бро, ти якось без емоцій написав відгук. Ні, ну ти міг хоча б один смайлик додати.
Погані ви люди. Мені мама Roblox удалила.
Окей, а до чого тут Roblox? Своїй мамі так скажи. Хоча чому я дивуюсь, у чувака на аватарці бі ем ве. Ні в який раз не образив фанатам цієї марки.
Давно собаче, тільки заходить, зразу вилітає. Говно, а не ігра.
Так купи вже собі нормальний телефон, а не звинувачуй всьому Roblox.
Эй, дай то робаксы бесплатно, а то, а то я вас найду, пжи, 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 пжи. Робоксы, дай-ка робоксы.
Ні, не дам.
Ну, знаете, игра такое себе. А главная проблема то, что нормальных волос нету, потому что все нормальные волосы за настоящие.
Тобто, тебе крім волосся більше нічого не бентежить? Серйозно?
Крута гра, але часто вилітає та лагає. Додайте обновку в три тисячі вісім, будь ласка, а задонайте двісті робоксів, пижи, бо я не можу, з мене сміються, що в мене такий скін. Нік Поко дванадцять триста три.
Дивись, аби з тебе ніхто не сміявся через скін, просто пройди такий тест. І тобі на аккаунт перейде дві тисячі робуксів. Чесно, чесно.
Шахраї крадуть гроші з карткових рахунків. У дружини списало одинадцять тисяч гривень з карткового рахунку. Служба підтримки не відповідає.
Ну, вибачте, це такий невеликий побічний ефект після опитування. Ви не звертайте увагу, все гаразд, все так і повинно бути.
Гівно удали з Play Market, графіка піксельна. Про карти я вообще мовчу. Одним словом, донатна помойка. Все донатне. Навіть деякі карти донатні.
О ні, зараз Девід Базуки розплачеться через твій коментар. Негайно несіть йому серветки.
Дуже погана гра. Я за ігри поламала телефона, планшети і від батьків получила. Roblox сама ужасна гра. І ми скачивать.
Марія, а в чому винен Roblox, що ти зламала телефон та планшет? Може, потрібно було тримати себе в руках?
Круто, вообще круті обнов зірок. Сто із ста. А-а-а.
Согласен.
Я зробив футболку і десять робоксів, і друг купив, а мені робокси не прийшли.
Артем, відкрию для тебе невеликий секрет. Після того, як в тебе купили одяг чи геймпас, то робокси приходять від двадцяти чотирьох до сімдесяти двох годин. Тому просто зачекай.
Для чого ви мене забанили?
Та просто за красиві очі.
Чому ви не дозволяєте писати слово «Слава Україні»? Я на вас жалобу напишу і видалю Roblox. І завантажуйте всі чити «Слава Україні!»
Наш козак, вдачі тобі в цьому.
Гра класна. Ну, по-перше, що вона глюче, чи у не телефон глюче, спустя два года чи один год. Я поняла, що у мене не телефон лагав, потому що у мене новий тел.
А від чого у тебе телефон глючив? Надіюсь, він не глючив від вірусів. Ну, ось такі відгуки мені вдалося знайти в Google Play. По вашій активності я пойму, чи продовжити далі цю рубрику чи ні. А на цьому моменті я буду прощатись. Дякую за перегляд, лайк та підписку. І до зустрічі в новому відео.